Історія, що змушує вірити в кохання. Молодята Ніна та Олександр родом із Маріуполя. Познайомились у бомбосховищі під час обстрілів міста-героя. Там вони провели 3 тижні, підтримуючи одне одного. Кажуть, тоді й зрозуміли, що це кохання усього їхнього життя.
Скрывалась от войны вместе.
Ховалась від війни разом зі своїми дітками. Саша прийшов на тиждень пізніше в це ж сховище зі своєю донькою. В останній момент, коли я виїжджала вже, тому що була дуже страшна ситуація, дуже така напружена, як то кажуть. Мені потрібно було рятувати дітей, і 19 березня, коли ми вже виходили з укриття, він попросив мене не їхати і сказав, що він мене кохає. Дав мені на пам'ять свій перстень, сказав, що це на згадку про нього.
Рятуючи дітей, Ніна покинула Маріуполь. Однак пообіцяла коханому, що вони ще обов'язково зустрінуться. Так і сталося. Доля знову звела їх разом. Відтоді пара не розлучалась.
Узнал, где находится.
Дізнався, де знаходиться Ніна. Приїхав у Бердянськ і знайшов. Знайшов цю школу, яка як притулок для біженців була. Спершу заїхав не в ту школу, тому що місто ж не знали, а потім знайшов цю школу. Заходжу, а вони сиділи якраз на подвір'ї на лавці. Ну, зустрілись, радість була, звісно, не пояснити так.
Перебравшись разом із коханою до Рівного, Олександр зробив пропозицію. Одружились у колі найрідніших. Їхня історія надихнула рівнян, тому сьогодні для подружжя організували іще одне весілля за давніми поліськими звичаями та обрядами.
Сьогодні в День єднання поєдналися і Рівненщина, і Маріуполь, і поєдналися традиції, поєдналися атмосфери наших традиційних сегментів. Ну і, власне, представлена у всій красі доробок традицій, які рівненські етнографи, дослідники роками досліджували, відпрацьовували для подальшої промоції і популяризації.
Серед переліку відтворених звичаїв та обрядів найсакральніший – злучення свічок.
Цілий комплекс, починаючи від сватання, потім злучання свічок, наряжання короваю. І обов'язково буде відтворена частина весільних танців, обрядових танців, які танцюються виключно на весіллях, злучання свічок. Це символ поєднання двох родів. На Рівненщині свічка – символ бортництва, символ меду, символ природи. І сьогодні ми намагаємося саме цей обряд виокремити і показати для наших друзів, для наших гостей міста, ну, з метою саме от представлення Рівненщини.
Навіть у такий складний час молодята зуміли знайти одне одного, чим і довели, що попри війну та всі труднощі можна бути щасливими та зберегти своє кохання. Софія Капінос та Денис Коломис, телеканал ITV.